Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як я буду зберігати алмазні стрази від картин та інструменти, які залишаються після викладки картин з наборів. Значить, дивіться, скажу в двох словах, тому що ці питання дівчата задають мені в коментарях доволі часто. Як же я зберігаю стрази? В мене весь цей час, відколи я займаюся алмазкою, не було особливо ніякого зберігання. Я просто після викладки кожного набору в пакетик збирала залишки цих зіп-пакетиків зі стразами і зберігала їх в загальній великій сумці. Мені це все не дуже подобалось, тому що там був хаос, толком не можна було нічого знайти, і я вирішила там навести порядок, скажімо так. Я вже, дівчата, другий день, уявіть собі, <laughs> перебираю ці стрази. Чесно, вони мені вже будуть снитися. Я думала, це все буде відбуватися набагато швидше. Вчора я приблизно три години перебирала круглі та скляні стрази, а сьогодні займаюся вже другу годину квадратними. Як виявляється, в мене квадратних страз найбільше. Що це означає? Що я більшість картин викладаю квадратними стразами. Але я вам скажу, круглих теж вистачає. Так, з квадратних в мене тут вже мало що залишилось перебрати. Що я хочу вам сказати? В мене виходить, зараз я вам покажу, був повний ось такий, це кришка від контейнера. Була повна така ось кришка, прям така гора була цих квадратних страз в пакетиках. Я їх перебираю, в мене дуже багато виходить запасних вже зіп-пакетів після перебирання. Дивіться, от, наприклад, візьмемо сірий колір. Я тут посортувала більш-менш по відтінках, я нічого не підписую, мені це не дуже важливо. Якщо треба мені якийсь колір, я і так по відтінках підберу. Беру всі посортовані сірі відтінки і збираю в один великий зіп-пакет. Ось так. Так само з фіолетовим. Бачите? Зіп-пакетики, які я посортувала, посипала, теж в одному зіп-пакетові. Коричневих, виявляється, дуже багато. Прям повний такий зіп-пакет. Ну і так всі кольори. Синіх не дуже багато, але теж вистачає. І ось так акуратно все сортую, складаю, мені це дуже подобається. А потім буду це все зберігати в одному великому контейнері. Це вже покажу вам пізніше. Значить, це в мене вже посортовані квадратні стрази. Мені ще залишається розсортувати ось це все. Знаєте, розкласти кольори на кубки — це не займає багато часу. Дуже довго робиться, знаєте що? От беру я, наприклад, ось цю таку кучу бежевих відтінків. Я цю всю купу сортую ще на багато купок з одинаковими відтінками бежевого, і це все пересипаю з пакетика в пакетик. Оце робиться найдовше. Чесно, думала, що це буде набагато швидше, але нічого, справлюсь. На фоні в мене YouTube канал. Мене останнім часом чомусь дуже пробило дивитися саме алмазні відео. Звичайно, я дивлюся Іночку Даніш, я обожнюю її канал. Люблю її дивитися через те, що вона дуже позитивна людина, а я таких людей дуже-дуже люблю. Ем, знаєте, не знаю більше ніяких каналів на Ютубі по алмазній вишивці. Ем, наших українських, кого ще можна подивитися. Я її почала дивитися приблизно десь два роки тому, але я так зрозуміла, що вона вже дуже багато років займається алмазкою. Багато в неї цікавих відео. В мене теж, звичайно, не вистачає трохи відео на каналі, але я ж не буду передивлятися свої відео. Мені це не зовсім цікаво, тому що я і так, да, їх знімаю, монтую. Кого ще можна подивитися, порадьте, будь ласка, тому що дуже хочеться подивитися цікаві відео по алмазній вишивці. По вишивці нитками дуже багато різних каналів є, там прям є що подивитися реально, але мені трішки останнім часом якось набридла вишивка нитками, я і не вишиваю особо, і не дивлюся вишивальний YouTube, а алмазка мене прям якоюсь новою хвилею захопила і викладаю по можливості алмазку, і також хочу на фоні дивитися щось про алмазні картини. Так, дівчатка, у мене тут хаос, звичайно, але показую все, як є. Значить, дивіться, я за таким журнальним столиком перебираю ці стрази, за ним же я завжди викладаю свою алмазку. Я сиджу на підлозі на великій подушці, ось так, мені це дуже і дуже зручно. Тут біля мене, подивіться, гора зіп-пакетиків, це все е, залишки, якби, да, пакетиків від тих страз, які я пересипаю. Це все за сьогодні. За вчора було таких дві купи. Я їх всіх склала в пакет. Тут майже ну, більше півпакета вже таких зіп-пакетиків, ну, дуже їх багато залишається. Також далі в мене пакет із інструментами. Тут пакет, можна сказати, якби сміття, я сюди різні непотрібні мені е, пакетики викидаю, скажімо так, і все інше. Далі я підготувала два лотки для зберігання страз. Тут я хочу зберігати інструменти, а тут залишки страз. Оті всі зіп-пакети, які я вже попакувала, буду складати в цей лоток. Але мені здається, що його, можливо, і не вистачить. Значить, візьму ще один. <clears throat> Тут в мене ще поруч ось це набір, нова картина мені вчора прийшла. Хочу робити огляд цієї картини, розпаковочку.
Ну, це вже буде в слідуючому відео. Тут просто чудова і прекрасна картина. Так, ножиці заберу, щоб не мелькали мені тут перед очима. Дивіться, з цієї сторони, що в мене є. Тут лотки, з яких я брала стрази свої, перебирала. А тут в мене вже готові зібрані круглі стрази. От реально була в такому лотку прям ціла-ціла гора цих круглих страз в пакетиках. Після того, як я перебрала, подивіться, наскільки їх стало менше, як все акуратно виглядає. Оце все піде в великий загальний лоток. Ну і так само і з спецстразами. Реально був теж повний такий лоток. Після того, як перебрала, відходів в мене вже два пакети пішло різних непотрібних там пакетиків і всього іншого. І ось так я посортувала скляні стрази. По кольорах, в пакетики, все. Ще попакую їх у більші зіп-пакети для зберігання. Ось так. Це набагато акуратніше, все по кольорах видно, що де й за чим. Так що так. Ще приблизно десь хвилин сорок або годинка в мене піде на те, щоб це все перебрати. Тут є з чим погратися. Після того, як я це все зроблю, буде слідуюче включення. Зразу дам відповідь на запитання, якщо хтось буде таке запитувати, чому я не сідаю за більший стіл і на стілець для цієї алмазної роботи. Я вам скажу, я на стільці довго висидіти не можу, тому що мене дуже починає боліти спина. Коли я сиджу на підлозі на м'якій великій подушці, подушці, мені це набагато легше, тому що позаду мене тут є диван. Я собі спиною сюди спираюся. І, знаєте, я можу по-різному сісти на підлозі. На стільці я так не сяду. Тут лакуся біля мене, як завжди. І, значить, мені так дуже-дуже зручно. Я вже по-всякому пробувала і за великим столом сідала на стільці. Незручно, не моє. А ось тут якраз мені дуже-дуже зручно. На фоні завжди щось можна подивитися по телевізору. Так що так. Я перебираю ще всі свої стрази, але це, <laughs> я ж казала, вже дуже довго все робиться, тому що відтінків багато, хочу все посортувати, щоб все було гарненько. Тому ось половину вже зробила всього, що є. Тут мій помічник ходить, Лакуся. Він, як завжди, біля мене, без мене нікуди. О, влягся, буде там лежати. О, тут ще дві цих сумочки треба забрати, тому що вони теж мені пригодяться для е, зберігання моїх страз. Лакі, будеш біля мене? Але в мене вдома зараз є дві мої помічниці, це моя Дашуля донечка і племінниця Настя. Зараз я їх покличу, і вони будуть мені допомагати сортувати всі стрази, складати в бокси.
І тут пакет з, інструмент, з інструментами, треба теж його перебрати і скласти в бокс. Зараз їх покличу. Дівчатка!
А, так.
Настюш, Дашка.
Привіт.
Привіт, привіт, мої крихітки.
Привіт.
Допоможете мені зараз це все складати?
Так.
Дивіться, одна, мабуть, буде в цей бокс інструменти складати, а інша стрази. Стрази в той більший бокс.
Угу.
Це моя племінниця Настя, а це моя донечка Даша. Хто не знає, показує.
Привіт.
А позаду там, до речі, картина, карта України, яку я викладала протягом останнього тижня. Дашенька мені допомагала. Та картина вже завершена і відео з нею вже є на моєму каналі. Настюш, дивись, тут пакет з інструментами. Ось так складай все сюди.
На кучку, да?
Дивися, тут є такі мої золотисті стилуси, ти їх просто на підлогу клади окремо, я їх заберу в окреме зберігання. А ось це все просто так в бокс, ось так складай, добре?
Ага. Да.
Так, а Дашенька моя, даю тобі стрази з пакетиками.
Да.
Да, клади так сюди поруч біля бокса. Дивися, і просто бери ось ці пакетики і один біля одного складай ось так цей лоток, добре?
Угу. Добре. Так.
Так плотненько, щоб там все гарненько ставало одне за одним рядочками. А я буду далі перебирати ось ці всі свої стрази. Лакі – це наша група підтримки. Він буде контролювати весь процес, чи дівчатка все правильно роблять.
Ти знаєш, що надо?
Да. Так, Дашка, на тобі тут ще такі різні блискучі скляні стрази є, теж їх там складай підряд.
О, ого.
Ну все, зараз ми з дівчатками все будемо складати, організовувати, а потім покажу в кінці відео, що в нас вийде. До речі, то е, за Насті ліжанка нашого Лакі, він завжди там біля мене лежить, коли я щось роблю з алмазкою.
Угу.
Мої помічниці рідненькі. Настя приїхала до нас в гості, побуде в нас декілька днів. Зараз якраз літо, канікули в дітей. Ось стільки в мене цих інструментів, повний пакет, багато всього є. Різні стилуси, лоточки, маси для стилуса. Ну, потім вам покажу все детальніше. <laughs> Це такі стилуси, бачу, я окремо купувала їх в Китаї на Аліекспресі і викладаю ними картини, дуже зручно.
Угу.
Красотки мої. Син в мене вже дорослий, я його до такої роботи не буду брати, йому це не потрібно, не цікаво. А дівчатка якраз в такому віці, що їм цікаво поперебирати ці всі стрази. Так що так. Ну що ж, все спакували, все гарно організували, мені аж не віриться, якщо чесно. Зараз дивлюсь по об'єму, не так то начебто багато всіх запасів, але коли воно було хаотично збережене раніше, це були пакети, потім це була велика сумка, бо я перекладала з місця на місце це все. Стільки відходів різних пакетиків, упаковок пішло, дівчата. Покажу, зразу подивіться. Дуже багато зіп-пакетів залишилося надалі. Обов'язково вони мені будуть потрібні. Прям дуже багато. Таких декілька пакетів сміття різного. Ну, тут в основному різні пакетики. Я вчора два таких пакети викинула, сьогодні знову повний пакет назбирався. Ну і зараз покажу вам, як ми все організували. Прям дуже задоволена всім, що вийшло. Розпочну з цього лотка. Тут інструменти і лоточки. Все ми з дівчатками складали ось такі зіп-пакети, це дуже зручно. Один зіп-пакет з такими стилусами, інший зіп-пакет з рожевими стилусами. Далі окремо також склали всі пінцети. В окремий пакетик зібрали маси для стилуса, які залишилися. Також тут мої ось такі стилуси. І дівчатка, це Настенька складала. Настя ось так гарненько поскладала всі зелені лоточки та білі. Знизу йдуть великі лотки, зверху маленькі пластикові білі лотки. Ось так. Все дуже гарно, зручно, порядок, я таке люблю. Тепер, коли мені потрібно лоток чи масу якусь для стилуса чи інструменти, я просто підійшла, все, що потрібно, взяла. І тепер не шукаю в тих великих пакетах, де там, що там і як там. Звичайно, я ж кажу, в мене це багатенько часу зайняло, саме організація страз, але воно того коштує. Я дуже задоволена всім, що вийшло. Зараз покажу вам збереження, як я буду зберігати стрази. Страз тут насправді дуже багато, але коли вони пофасовані по пакетах і акуратно все складено, воно не так то й багато місця займає. Хоча сам такий важкенький цей лоток, Значить, в мене тут ряд іде з круглими стразами. Ось так, як я вже казала, я в кожен зіп-пакет складала стрази по відтінках. Ага, тут в мене в одному зіп-пакеті вийшли червоні, зелені, рожеві, але, бачите, вони всі окремо йдуть в пакетиках ось так. Яких кольорів залишилось дуже мало, я прямо ось так змішувала. Це не страшно, я розберуся потім. Бежевих трішки. Круглих це йде ось один ряд в пакетах, і також є ось такі круглі стрази, якими я ще навіть не користувалася. Далі в мене йдуть тут спеціальні, скляні ось такі стрази. Теж, бачите, в одному великому зіп-пакеті багато дрібненьких з різними кольорами страз. А тут взагалі намішані стрази. Далі йде повний зіп-пакет ось таких скляних страз. Все акуратно. Так, тут світлі, і тут в мене вже пішли квадратні стрази. Зелені різні відтінки, червоні, жовті. А, тут оранжеві. Тут оранжеві і жовті. Угу. Рожеві. Сірих так багатенько бачу є. Теж, бачите, деякі кольори змішувала. Ага, тут знову в мене бежеві йдуть. Прям повний пакет коричневих, багато коричневих страз. Багато. Чорних ось стільки. Не дуже так багато чорних страз, але нормально. І бордові стрази, різні відтінки. Попали пару штучок блакитних. Сині стрази квадратні і фіолетові. Хочу порадити новачкам, дівчата, зразу сортуйте і гарно складайте свої запаси стразів, щоб не витрачати цих декілька годин, як я, наприклад, да, за цей весь час, відколи я займаюся алмазкою. Я ось так не сортувала. Я просто після, як я вже казала, після кожної викладки картини я ці всі пакетики з стразами, залишками складала в один великий пакет, потім в сумку перекладала. І це все в гардеробі в мене на полиці займало багато місця. А тепер просто накрию кришками ці лотки, один на один покладу в гардероб на полицю і все. І небагато місця займає, і все, ну, порядок, одним словом, порядок.
Ось така в мене вийшла організація страз. Пишіть в коментарях, як ви зберігаєте свої залишки після алмазних картин, інструментів, так само страз. Можливо, ви це все зберігаєте якось іншим способом. Знаю, дівчата також зберігають в пластикових таких маленьких лоточках, все зсипають прям строго по кольору, підписують. Я нічого не підписую, тому що, по-перше, я не часто користуюся залишками страз, а навіть колись мені буде щось потрібно, я просто візьму потрібний мені колір, а його не тяжко вибрати, правда, і буду користуватися. Чесно кажучи, це відео взагалі не планувала якби знімати. Якби планувала, то почала би знімати з самого початку, коли в мене був хаос з цими всіма стразами, показала би, як вони в мене зразу зберігалися, що, <laughs> що там робилося в тих пакетах. Але чомусь, знаєте, ні з того, ні з цього надумала, почала знімати вже із середини самого процесу цього перебирання і сортування. Але нічого, вже як вийшло. Все одно показала вам, як я надалі буду зберігати свої залишки страз від картин. Діліться в коментарях, як зберігаєте ви, може ви знаєте кращі способи, буде дуже цікаво почитати. До речі, дорогі мої підписники, я створила нову сторінку в Інстаграм, саме алмазну сторіночку, і буду там викладати всі свої картини, роботи, процеси, розпаковки нових картин. Підписуйтеся, заходьте, будемо спілкуватися там з вами також, окрім мого каналу на YouTube по алмазній вишивці. Ласкаво запрошую на свою нову сторіночку в Інстаграмі. Ще раз повторюю, що посилання буде під цим відео. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, всім мирного неба над головою і пошвидшої перемоги нашій рідній Україні. До зустрічі в новому рукодільному відео.